Свої кошти не в матрасах ложили, а дали в банк. Ми ніколи не думали, що такий великий банк за такий короткий проміжуток часу, щоб він розвалився за сутки. Підняли штучно курс, так, і зразу на другий день прекратилось существування цього банку.
Цей чоловік озвучує думку зо півсотні людей із Рівного, Луцька та Кузнецовська, які зібралися біля рівненського відділення Дельта банку. У різні роки кожен з них вклав до цієї фінустанови щонайменше по 200 тисяч гривень. Та від липня 2014 року вони не можуть забрати навіть дещиці зі своїх депозитів. Натомість отримують від керівництва банку лише відписки.
Ми зверталися, ми писали листи постійно. Вже на протязі року ми ці листи пишемо. Питання задаємо різні, відписка йде одна і та ж. Дублюють постійно, що все буде добре, чекайте, чекайте, банк системний.
Банк системний і посідає третє місце в Україні за сумою вкладів населення, каже ініціаторка нинішньої акції під Рівненським Дельта-банком. За її даними, депозитний портфель фізичних осіб становить 31 мільярд гривень. Утім, постановою від 2 березня Національний банк визнав його неплатоспроможним, а виконавча дирекція Фонду гарантування вкладів фізичних осіб днем раніше запровадила у банку тимчасову адміністрацію. А це, каже пані Людмила, означає, що будь-які операції зі вкладами заборонені. У такому режимі банк перебуватиме 3 місяці. Після цього його або ліквідують, або націоналізують.
Коли говорять, системні банки ніколи не підлягають ліквідації, за сутки ложать системний банк і говорять все, він не підлягає націоналізації. Питання дуже багато. Ми, вкладники Дельта банка і Рівненської, і Волинської області, зібралися, щоб піддержати всеукраїнський рух вкладників Дельта банка всієї України за націоналізацію Дельта банка.
Клієнтів до банку пускають та перед камерами двері зачиняють. Журналістам працівники рівненського відділення не на камеру підтверджують, що у банку дійсно введена тимчасова адміністрація. А оскільки, за їхніми словами, у діяльність банку втрутилася держава, то й питати варто з неї. Обурені вкладники вирішують їхати до столиці. Кажуть, там зберуться люди з усієї України і будуть стукати в усі двері.
10 годин ранку із Верховної Ради і по всіх інстанціях готуються до кожного депутата, до прем'єр-міністра, до голови Національного банку, до президента з конкретними предложеннями. Великі вкладники і юридичні фірми готові йти на діалог для того, щоб спасати даний банк.
Люди запевняють, що готові наразі задовольнитися виплатою відсотків за вкладами і не вимагатимуть повернення депозитів, аби лишень керівництво фінустанови та державні посадовці сіли за стіл переговорів і ухвалили конструктивне рішення щодо подальшої долі Дельта банку. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».